Котики, значно потеплішало і вже похолодало, але маємо знати і не забувати, що літечко ось-ось почнеться. І у нас поступлення гарненьких літніх шкарпеток. Шкарпетки M-TAC трьох кольорів. Колір Desert, колір сіренький, о, я зараз все розсиплю, та колір олива. Це короткі тактичні шкарпетки M-TAC. Розміри різні. Мають, звісно, гарне плетення, в потрібних місцях тримають, в потрібних не пережимають, дуже гарно дихають, вбирають вологу. Легкі, тоненькі. Раз. Шкарпетки Sesto. Sesto – це відомий італійський виробник. Шкарпетки кольору от такого гарного і сіренькі. Дані шкарпетки також мають спеціальний склад, спеціальне плетення, щоб дуже гарно вбирати вологу, щоб дуже гарно дихати, не пережимати, але тримати ступню. Коротенькі і трішки вищі модельки Sesto. Дуже якісний виробник, дуже класний, гарну термобілизну робить. Відповідно, ми знаємо, що це дійсно достойні шкарпетки. Шкарпетки Viking, бамбук. Вища моделька та коротша моделька з горами. Для гірських котиків. Колір олива та сіренький, коротші. Гарна, надійна, але не міцна резинка, яка не буде душити ногу, в якій можна в цих шкарпетках перебувати довгий час. Резинки широкі, через це не жмуть, не пережимають ногу, не заважають кровообігу. Літні, тоненькі. Кому цікаво, пізніше докладніше про них розповім. Шкарпетки літні виробництва Польща. Wisport. Це дуже класний виробник, мені він дуже подобається. Шкарпетки високі, гарні. Колір олива з хакі та колір чорний і антрацит. Ці шкарпетки мають спеціальне плетення, дуже гарно. Так само, зверніть увагу, широка резинка, гарні шви. Зсередини ці шви не натирають, не надавлюють. Всі шкарпетки, які є тактичними, трекінговими, вони не натирають, бо в них немає внутрішніх швів.
Спеціальні тоненькі вставки, еластичні плетення, дуже зручні та витривалі. Шкарпетки всі ці дуже якісні і добре носяться, не протираються в місцях особливого навантаження, не прорвуться пальці так швидко і так далі. Дуже класні, якісні. Як звичай ми любимо потрійний комплект шкарпеток Helikon. Ну, Helikon – це якість, яка говорить сама за себе. Три пари в комплекті трекінгових шкарпеток чорного кольору. Дуже широка резинка, дуже якісні, тоненькі, літні. Моя любов. Моя любов – це шкарпетки Inmove. Деодоровані. Тобто мають ефект дезодоранту. Вони не пахнуть нічим, ніякими парфумами. Вони мають такий склад тканини, нитки, що працюють як дезодорант. Тобто завдяки ним довше не утворюється неприємний запах на ногах. Дуже класне плетення, дуже класна резинка. Ось ця дуже широка і м'якенька. Просто мрія для тих, в кого ніжки втомлюються і не люблять, коли їх пережимає шкарпетка. Тобто техніка виконання їхня, плетення має ефект дезодоранту. Є позначка ліва і права шкарпетка, тобто ви ніколи не загубитеся, де з якої сторони має бути ця дирочка, яка виникне через рік носіння. <laughs> Зелені, маючи і додаткове просякнення антимоскітне і від кліщів. Тобто валєри, Васі і всі остальні будуть не страшні вам, якщо ви в полі, в лісі і так далі, якщо вас оточують комахи. Про хробаків потім. Хробаки, свинособачі, це не касається їх, ті шкарпетки не відлякують. Тому, котики, будь ласка, гатіть, не забувайте, що наша русофобія недостатня, гарні шкарпетки вас вже чекають. І, звісно, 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 не забувайте про найкращі шкарпетки Lowa 4 сезони. Lowa 4 сезони. Що про них можна сказати краще, ніж сказав пан Микола? Найкращі, найзручніші, найміцніші, найякісніші шкарпетки Lowa. Колір олива та колір коричневий. 4 сезони, тобто вони терморегулюючі, вони адаптуються до умов оточуючих. Зимою в них не холодно, влітку в них не спекотно. Ну і, звісно, Mil-tec, класичний стандартний набір трекінгових шкарпеток. Це на всі випадки життя, вищі і коротші, в чорному кольорі тут трішки сховалися, і в кольорі олів драб. Чудові шкарпетки, вибір є, Розміри є від 38 і навіть 36 до 48 можемо вдіти всі гарні котикові лапки. Котики, не кваптеся, подумайте, оберіть, підберіть, зателефонуйте, напишіть, не забудьте поділитися нашими каналами зі своїми друзями та побратимами. І наголошую ще раз, будь ласка, гатіть, гатіть, гатіть. Перемога скоро!